Нехай підніметься Бог, і хай розсіються його вороги, хай втечуть від нього обличчя ненависники його. Як зникає дим, так хай зникнуть вони, як віск плавиться від полум'я огню, так хай пропадуть злочинці від обличчя Божого. Перемоги та миру в Україні та Ізраїлю. Мої щирі вітання та любов до Божої церкви в Овручі, з усіма святими в Україні та по всьому світу, всім, хто в своїй хаті, всім, хто в чужій, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ранковою росою сьогодні буде книга «Вихід» 34, 6, 7. І перейшов Господь перед лицем його та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та, певне, не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Після того, як Ізраїль скоїв тяжкий гріх і ідолопоклонство золотому тельцю, Мойсей піднявся на гору Синай і благав Бога пробачити єврейський народ. Після того, як його благання були прийняті, Мойсей відчув, що настав сприятливий момент, щоб попросити Бога дати єврейському народу спосіб отримати милосердя. Якщо вони знову впадуть в майбутньому, Мойсей використовує свою дружбу з Богом і говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого, Вихід 33:11, просячи його: покажи мені славу свою, вірш 18. Бог не ігнорує прохання Мойсея, відповідаючи наступним чином. І він промовив: ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити. І промовив Господь: ось місце при мені, і ти станеш на скелі, і станеться, коли буде переходити слава моя, то я вміщу тебе в щілині скелі і закрию тебе рукою своєю, аж поки я перейду. А здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя моє не буде видиме. Вихід 33, 20, 23. І витисав Мойсей дві кам'яні таблиці, як перший. І встав Мойсей рано вранці, та й вийшов на гору Сінай.
як Господь звелів був йому, і взяв він в руку свою дві таблиці кам'яні. А Господь зійшов у хмари і став там із ним, та й покликав ім'я Господа. Вихід 34, 4, 5. Господь відповідає Моїсею, даючи йому откровення 13 атрибутів своєї божественної природи. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та, певне, не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Ці атрибути називають 13 атрибутів милості Єгови. Господь описав себе як милосердного та милостивого Бога, повільного на гнів, багатого в любові, многомилостивого та правдивого, який милує і вибачає беззаконня, провину та гріх, але хто не вважає чистим винуватого. Господь показує, що побудова його відносин з людиною складається лише на заповіті милості. Михей 7:18. Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує прогріх останку спадку свого? Свого гніву не держить назавжди, бо покохається в милості. Ці 13 атрибутів стосуються святого Бога як милостивого царя, який терпить образу у спосіб, який неможливо зрозуміти людині. Без сумніву, ніщо не приховано від його погляду. Крім того, немає жодної миті, щоб людина не харчувалася і не підтримувалася завдяки божественній силі, дарованій їй. Бог обдаровує людиною рясною життєвою силою, давши їй силу рухати своїми кінцівками. Проте навіть якщо людина використовує цю життєву силу, щоб переступити Божі закони праведності, Бог не відмовляє їй у милості. Він терпить цю образу, і людина продовжує жити. Навіть у той самий момент, коли людина використовує цю силу для проступків, гріхів і гнівних вчинків, святий їх терпеливо зносить. Однак він, як Господь святий і праведний, не може залишити винних безкарними. Це випливає з того факту, що він необманливий Бог. Числа 23:19. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він говорив та й не виконає? Оскільки Бог обов'язково має бути вірним своїй природі, він не може заперечувати правду чи порушувати справедливість. Господь не може замести гріх під килим або зробити вигляд, що його там немає.
Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. 1 Івана 2, 1, 2. В наступних ранкових росах, якщо дозволить Господь, ми детально розглянемо ці 13 атрибутів милості нашого Бога. Не пропустіть. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Батьку, благословенне ім'я Твоє. Дякую Тобі, Господи, що ми сьогодні живі, милість Твоя над нами і благодать Твоя на нас. Господи, я дякую Тобі, що Ти Господь наш, що Ти наш Спаситель, що Ти, Господи, даєш нам майбутнє, що Ти даєш нам, Господи, сенс для життя, що Ти даєш нам мрії, Господи, і дивитися в майбутнє. Будь з нами, Господи, посвячуємо своє життя для Тебе, нашу країну для Тебе. Господь, нехай буде слава Твоя великою в перемозі, Господи, і в спасінні нашого народу України. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.